Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Тетяни і подивимося, що вона мені передала. Тут розірване намисто з яшми, такі дерев'яні намистини і є записочка з побажаннями, мабуть. Є така імітація бурштину і бірюзи також є записочка з побажаннями. Така імітація перлин і є записочка, різні корали. І також тут весь набір для етноприкраси, такі пуговиці, дукач і згарди. Ну і, звісно, є побажання. Що ж, берусь я за оновлення, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові і подивимося, що у мене вийшло. Першим з яшми Тетяна просила, щоб дизайн не міняти, тільки поремонтувати. Воно було на нитці, тому я перенизила на Memory дріт, все зберегла, додала між бейли ось таку намистинку, щоб вони гарно сиділи, не роз'їжджали. І на закінчення дала силіконовий шнур. Кольє залишилось таким, як було за дизайном, але вже міцніше і гарніше. Ну, мається на увазі естетичніше. Це сотуар. Тетяна просила тільки поремонтувати, тут випало кріплення, але так як тут не піни, а дротики, у мене таких дротиків не було, я придумала піном отак закріпити, додала такі намистини, щоб воно трошки нижче лягало, і так поремонтувала. Тому що сюди я б нічого не... Тим більше він зламався, я його навіть не витягну. Тому отакий вийшов ремонт. Це дерев'яне також поремонтувати треба, ну, відновити, тому що воно було на нитці. Зараз я відсуну. Я його перенизила на ювелірний тросик. І замість бісеринок додала такі сніжинки, античне золото. Перехідник такий конектор, ну і решта до замочка. Воно залишилось такої довгої довжини, як і було. Тільки стало надійним.
Із цих намистин імітація бурштину. Тетяна казала, що вони перекручуються в намисті. Зробити, щоб не перекручувалися. Ну, щоб не перекручувалися, це найкращий варіант зробити пряму лінію, ну і сутуар. Тому що коли вони ось так, бачите, отак вона лягає ребром. Якщо б воно було коротке, то воно би ще так лягало. Коли воно довше, оця центральна отак перевертається. Тому сутуар. Дала такий конектор, додала декілька намистин менші. І на закінчення гачок. Із бірюзового та ж сама історія. Але так як у цьому була парна кількість намистин, то я на хвостики взяла дві намистини, а у бірюзі одна. Тому вийшла одна підвіска. Я мала ще за кольором такі три намистини, і для переходу я їх сюди використала. Кільце відкривається. Цю підвіску можна зняти, можна тоді ось так, наприклад, вдягнути. Ну, а на закінчення я дала звичайні круглі бірюзові, щоб і комфортно було, ну і знову ж довжина, щоб була. Із дрібненької бірюзи я додала бісеринку для того, щоб воно трошки було таке гнучкіше, і дала таку позолочений диск форми і розміру бірюзових намистинок. Ну і закінчення замочок. Із імітації перлин, але такі досить гарні і досить довге. Тетяна захотіла просто перенизити, бо воно було на нитці. Що я і зробила? Я перенизила на ювелірний тросик і поміняла замочок. Цей замочок мені дуже сподобався, я вже його раз показувала. І отут він просто ідеально підходить. Він виглядає як прикраса, бачите, за розміром, і не виглядає замочком. Що можна його вдягати так на видне місце, не обов'язково позаду. І воно робить такий свій маленький акцент. І досить, бачите, гарно. Із дрібненьких перлин Прикрасити їх. Перенизити і прикрасити. Вийшов комплект. Ну, там і був комплект, браслетик і намисто. Я додала таку позолочену гематитову гранену намистину і фурнітуру позолочену, так само і в намисті. І вже зовсім по-іншому виглядає, не просто, а просто розкішно. Хоча намистинки маленькі, але, бачите, дуже гарно. Із коралу там були згарди, були дукачі. Вийшло ось таке. Зараз вам все по порядку покажу. Пуговиці я зробила окреме намисто, воно саме найкоротше. Другим я зробила з дукачами. Краса. І третім зі згардами. Їх, як по задуму, можна вдягати разом, так Тетяна хотіла. Ну і, відповідно, кожну можна вдягати окремо. Я ще зробила ланцюжки, я вже не витягую, універсальні, які можна прикріпити до будь-якого намиста і можна подовжити, якщо Тетяна захоче щось поміняти, чи дизайн, ну, мається на увазі комбінацію намист іншу, щоб їй було комфортно довжину виставити. Із кукурузки зробила просто на три низочки, по центру дала бісеринки, щоб вони згиналися, бо тут трошечки вже не так вони гнуться. Ну і на закінчення. І, звісно, що це можна все разом вдягнути. Я просто так приставлю, а Тетяна, звичайно, що собі це все виставить правильно. То перекрутилося. Бачите, і так може бути. Ну і, звісно, можна ще і ці.
І ще залишилися такі бочечки, самі найменші і такі круглі. Спочатку планувала зробити 5 низок, але на 5 воно мені трошки було короткувате, тому 4 низочки. Є подовжувальний ланцюжок, відповідно, можна порегулювати і їх можна вдягнути разом. Мені незручно одною рукою. Ну, ви зрозуміли. О, і додати з дукачами. І така буде краса. В етностилі. І ще були сережки, я їх поремонтувала, поміняла зовсім фурнітуру, тільки зберегла намистини. І от такі вони. На закінчення. Так, щоб гарно закінчити. Так, в етно. Дорого багато. Думаю, вам було цікаво. Гарного перегляду і до наступних відео.